Е, Трансфери по програмі, тобто трансфери це е, автобусом або джипами, дивлячись то, з огляду на те, скільки у вас людей в групі, до аеропорту, звідки летить літак в Луклу. Е, Літак також включено в обидві напрямки.
Літак теж включено.
Вхід в національний парк Сагарматха, де е, знаходиться Еверест. Фактично, бо Сагарматха – це інша назва Евересту. Е, супровід гідів і е, кожен, кожна людина, людина отримує портера на десять кілограмів свого вантажу.
Угу. Це те, що входить у дві тисячі доларів.
Це те, що входить у дві тисячі доларів.
Да. Те, що ми додатково ще платили, це чайові портерам е, по сімдесят п'ять доларів, якщо я не помиляюсь.
Так. Приблизно, так, так.
Це, звісно ж, авіаквитки, це залежить від того, з якої країни ви будете летіти. В моєму кейсі ми летіли з Кракова, це вийшло десь тисячу доларів.
Ну, воно зазвичай, якщо ми говоримо про економ, воно зазвичай між вісімсот.